Після невдачі в Єгипті Аврам повертається до джерел, до того місця, де вперше зустрівся з Господом. Це повернення не лише географічне, але й духовне. Аврам знову кличе ім'я Господа, відновлюючи своє спілкування з Творцем. Для віруючої людини моменти невдач і помилок нерідко приводять до переосмислення життєвого шляху та нагадування про найголовніше – про стосунки з Богом, про довіру Його Слову, про вірність Його покликанню. У цей час Аврам і Лот, його племінник, дуже розбагатіли. Їхні стада овець, худоби і верблюдів стали настільки великими, що земля вже не могла забезпечити харчуванням усі їхні табуни. Через це між пастухами Аврама і пастухами Лота виникли суперечки. Це звичайна людська ситуація. Зростання і достаток можуть стати причиною конфліктів, якщо не виявити мудрості та смирення. Але важливо й те, що вони жили посеред хананеїв, язичницьких народів, які спостерігали за їхньою поведінкою. Будь-яка сварка, зневага чи ворожнеча між тими, хто називає себе Божим народом, може стати приводом до ганьби Божого імені серед невіруючих. Аврам, як старший і головний у родині, мав повне право обрати собі кращу частину землі. Однак він проявляє велику щедрість і смирення. Він не шукає вигоди для себе, не використовує своє становище для власної користі. Навпаки, він пропонує Лоту вибрати першим. Нехай не буде сварки між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми, бо ми родичі. Чи не вся земля перед тобою? Відійди від мене. Якщо ти підеш ліворуч, я піду праворуч, а якщо ти підеш праворуч, я піду ліворуч. У цій пропозиції звучить не лише шляхетність, а й глибока віра. Аврам довіряє Богові настільки, що не боїться втратити найкращу землю. Він знає, не місце, а Господь – джерело благословення. Лот піднімає очі і бачить навколо себе зелений, родючий край долини Йордану. Там достаток води, пишні луки, і все здається настільки привабливим, що він обирає цю землю. Можливо, у його виборі багато хто побачив би мудрість і практичність, але Боже Слово додає важливу деталь. Лот розташував свої намети аж до Содому, мешканці якого були злими і грішними перед Господом. Зовнішній комфорт і достаток часто можуть виявитися пасткою, якщо не враховувати духовну небезпеку. Лот обирає найкраще для себе, але наближається до гріха, навіть не підозрюючи, до яких наслідків це призведе. Коли Лот відокремлюється, Бог знову звертається до Аврама. Однак тепер його обітниця стає ще ширшою і конкретнішою. Господь каже: «Підніми очі свої і подивись з того місця, де ти зараз, на північ, південь, схід та захід.
Увесь цей край, який ти бачиш, дам тобі й потомству твоєму навіки, і зроблю потомство твоє, як порох земний. Якщо може хто порахувати порох земний, то й потомство твоє буде пораховане. Встань, пройди землею цією вздовж і впоперек, бо тобі я її дам. Відтепер Авраам не просто отримує обіцянку землі, а покликаний дослідити її як справжній господар. Його потомство буде незліченним, як пісок земний. Авраам відповідає вірою. Він не будує міст чи фортець, не починає зводити огорожі, щоб позначити свої володіння. Він будує жертівник для Господа. Це акт поклоніння і вдячності. Авраам визнає: Бог – джерело всього, що він має, і тільки йому належить слава. У цьому вчинку глибокий духовний зміст. Справжнє володіння благословенням приходить не через боротьбу чи хитрість, а через довіру Богу і слухняність Його Слову. У цій історії міститься кілька важливих уроків для кожного, хто бажає слідувати Божому шляху. По-перше, навіть найбільші благословення можуть стати джерелом випробувань, якщо не навчитися правильно ними розпоряджатися. Достаток – це не лише радість, а й відповідальність. По-друге, справжня мудрість полягає в готовності поступитися, віддати перевагу іншому, пам'ятаючи, що Божа рука керує всім. По-третє, вибір, який ґрунтується лише на зовнішньому вигляді і матеріальних перевагах, може привести до духовної небезпеки. Лот шукав комфорту, але не звернув уваги на моральний стан оточення, і це рішення мало трагічні наслідки для нього та його родини. Авраам же отримує від Бога ще більше, ніж міг сподіватися. Господь не лише підтверджує первісну обітницю, а й розширює її, додаючи нові деталі. Його віра і покірність приводять до ще більшого благословення. Він не втрачає нічого, поступившись Лотові, навпаки, отримує все. Так само в нашому житті. Коли ми довіряємо Богові, навіть у моменти, коли здається, що втрачаємо щось важливе, Господь може дати набагато більше – мир у серці, мудрість у рішенні, справжню радість і благословення, які виходять за межі наших очікувань. Повернення до джерел, до місця першої зустрічі з Богом – це завжди вірний крок у часи випробувань. Авраам нагадує нам, коли ти не знаєш, що далі, повернись у присутність Господа, згадай Його вірність, віднови своє поклоніння, і Він знову поведе тебе далі. Сварки і непорозуміння між близькими, навіть у віруючих сім'ях, явище звичне. Але Бог закликає до миру, до жертовної любові і смирення. Не дозволь, щоб особисті амбіції чи матеріальні інтереси стали причиною розбрату. Пам'ятай, на тебе дивляться інші, і твоя поведінка – це свідчення про Господа. І нарешті, не дозволяй зовнішньому достатку чи привабливості світу затьмарити духовну сутність речей. Обирай не те, що найкраще виглядає, а те, що ближче до Бога, до Його волі, до святості.
Лот наблизився до Содому, і це стало початком його випробування. Аврам наблизився до Бога, і це стало початком великого благословення. Нехай ця історія буде для нас прикладом і застереженням. Нехай вона навчить нас мудрості в стосунках, довірі до Божих обітниць і вірності в поклонінні. Хай наше серце завжди шукає не лише земного блага, а передусім Божої присутності і Його слави. Бо Господь вірний у всіх своїх обітницях, і кожен, хто покладається на нього, не буде засоромлений. Як Аврам, так і ми покликані бути носіями миру, прикладом жертовної любові і спадкоємцями великого Божого благословення.